Друзі, привіт! Сьогодні неділя, п'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року, дев'ята нуль нуль ранку. Я на ставку на зимовій рибалці. Льодок провірив слабенький, але тут по краю ходити можна. Так що попробуємо сьогодні половити окунька. На жаль, на жаль, морозів немає. Хотілося б, звичайно, на річку, на сулу, на безмотилочку, пошукати на балансірчик, на блешеньку, половити окуня, плітку, плоскирку, можливо, ляща. Ну, на жаль, так як є. Немає морозів. Що ж, один день, як завжди, не вистачає одного-двох днів, щоб замерзла річка, щоб був хороший мороз. Взагалі, щоб можна зайти десь на річці, де тиха вода, заводь, то треба, щоб було хоча б три дні, приблизно десять градусів, якщо трохи менше, то більше днів. А що ж воно, один день придавило сім з половиною чи вісім і все. Ну, тут ставочок не, не глибокий, то воно й замерзло. Є другі ставки, що ще й зовсім не позамерзали. Люди є, я бачу, сидять, не знаю, ловлять, не ловлять, я відійшов від них у сторону. Буду ловити, так що хватить базікать, вперед. Зараз на мотилька, там будемо пробувати. Взяв і балансірчик, так що попробуємо. А ну спробую зараз учора, друзі, прикупив нового балансірчика маленького. Зараз вам я його покажу. Намотав флюрокарбон Sunline нуль чотирнадцять. Ось така в мене є вудка. І ось такий баланчі-, балансірчик. Маленький. Щось на ньому написано. Коротше, не знаю який. В общем, ось такий. Є капелька і там, і там. В общем, попробую зараз на балансір. Якщо буде клювати на балансір, будемо ловити на балансір. О, льод рипить. Уже плюсова температура. О, бачите.
Не хоче. Ну, можливо, пізніше спробуємо. Зараз я... У мене, друзі, а ну... Ну і ще не пропав. Є мотиль ще із попереднього разу. Зараз ми попробуємо підкормити три луночки. Він уже, він ще живий, але вже такий почав чорніть трохи. Ми його використаємо на прикормку ось так. А прикупив я свіженького мотиля. Так, яку ж ми візьмемо вудку? Щас. О, щас знаєте що, друзі? Я, мабуть, щас поставлю одну вудку на черв'яка. Черв'ячки живі були. Трошки тут залишилось. О, ось якраз такий невеличкий черв'ячок. Ми зараз його ой. Ось так одягнемо і поставимо. Наша ціль не наловить окунів, вони мені сто год і три дні не нужні. А моя ціль порибалить. Опа, є. Тоха! Тоха! Ну, друзі, <laughs> є окуньок. Малесенький, ну є. Так. Оп. Так. Ладно. Сейчас ми переберемося сюди. Постягувало мотиля на ті удки, а ту опустив на кивання раз і... Ну, поставимо, уже раз розмотана удочка. Уже покльовочки бачив. Одного манюсінького, його й борщовиком не назвеш. Спіймав. Тут у мене дробинка така жовтенького, золотистого кольору. А поставимо її отут зараз збоку. О, а ну, нехай стоїть.
Ех, <laughs> дибає, друзі. Ну такі якісь покльовочки, навірно, самі очі. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. <laughs> На черв'яка, бачите. Ага, на стоячу трохи. <laughs> О. У тебе кіт є, оставлять тобі. Ну, а він ще не проснувся. Бачите. У стороні вудка стояла. Так, аварія, друзі. Лівий каліш у мене пропуска. Он товариш каже, на шиномонтаж треба їхати. Мабуть, таке й треба. Вулканізувати. О. О. Ого, і тут щось тільки що клювало. Поки я ремонтував. Щось почало, мов, дибать потроху. То там, то тут. Тут не об'їло ще. Ні. Опа! <laughs> А єлі є. Що? Ага. Єлі-єлі так. Щось тільки-тільки торкає. Ну, вже тройку поймав. <laughs> Да, кльов дуже-дуже ніжний і дуже-дуже слабий. Так, друзі, буду збиратися додому, тому що нога он мокра, хоч і в кульку, а вона ж намокла. Змерзла вже, так що ну його, ну його, ну його. Товариш оночки де, уже там тільки що два підряд витягнув окунчика. Можливо, б і я полазив, але, на жаль, така біда случилася. <laughs> Десь каліш прокол. О, дивіться, а тут щось, щось клює ще. Бачите, щось тільки що, тільки що в мене отут дибало. Дибало тут. Отак ми піддьорнемо щас.
У мене там у машині є теплі калоші, але вони теж драні. Ну я хоч, хоч перевзуюсь у машині, хоч ноги у сухе одягну, бо я їх сюди ж теж надіну, то зразу вони наберуться води. Ну нічого, буду збиратися, а що робити? Ну що ж, ось така сьогодні рибалочка не зовсім вдала. Ну, чотири окунці мені малесеньких борщовички вдалося спіймати. Половив би ще, звичайно, але мокра нога, драний каліш, валянки то теплі, права нога тепла, все хорошо, а ліва мокра вже. Надів я кульок, але вже пізно, все рівно ж воно намокло, вже, вже не то. Ну нічого, якось так. Он товариш бігає, там то там десь одного, то там десь одного. Там он далі рибаки теж сидять. Не знаю, що вони ловлять у гузері, можливо, щось ловлять, щось ні. Ну таке, сидять практично на місці, кої-які бігають. Ну, от, от, от таке. Так що, друзі, ось така рибалочка. Трошки-трошки мені не звезло сьогодні. Зараз поїду по дорозі, заїду у магазин, куплю собі чоботи. Бо у мене старі, порвані, теж драні. А в мене є, залишилися ще там із модних чобіт, хороші вставки такі, фольговані, теплі. Ну, в общем, то таке. Нічого. Завтра, можливо, можливо, не знаю. Завтра виїду до себе, попробую із човна теж на зимню удочку, на мотилька. Візьму камеру, подивлюся, можливо, побачу там пліточка, плоскирочка. І якщо вийде мені спіймати пліточку, плоскирочку, то, можливо, спробую на живця. Так що ось якось так. Так що, друзі, звиняйте, така сьогодні не зовсім вдала рибалочка. Але все рівно на свіжому повітрі, покльовочки бачив, рибку спіймав. Що ще треба? Так що, кому сподобалося, ставимо лайк, кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. І до нових дуже-дуже-дуже скорих зустрічей. Ждем, надіємося, що трошки хоч на кілька днів прижме мороз і можна вже буде повноцінно зайти на річку на лід. Ну, поки що, поки що морозу синоптики не передають. Ну, а на цьому все. Пока. Слава Україні!